Так, друзі, ну що, здавалось, війна на вулиці, не час для бізнесу, але вам розкажу класну історію, як я програв один магазин, а другий виграв. Перший магазин я програв, він знаходиться в село Денихівка, загальною площею чотириста сімнадцять квадратів, був аукціон відкритий на Прозорі. Першоначальний взнос був сто тисяч. Ну, я думаю, такий, блін, ну якщо сто тисяч, я поставлю п'ятсот і буду реально класним мужиком, тому що раз прийшов, за мільйон забрав його, та й всі задоволені. Але як здалося, догнали цю ціну до п'ять мільйонів п'ятсот тисяч і п'ятдесят п'ять гривень. Ну, це просто жах. А потім кажуть, що немає в людей грошей в селі. п'ять з половиною мільйонів за просто розруху чотириста сімнадцять квадратів, де треба просто капітально робити ремонт. Той магазин я програв, а цей магазин, який знаходиться в мене за спиною, я його виграв. Виграв на аукціоні, виграв загальною сумою чотириста тридцять тисяч. І хотів би вам цим відео розкрити нову нашу рубрику, рубрику наших магазинів, щоб ви розуміли, де ми реалізуємо нашу продукцію. У нас вже є два діючих магазини і два магазини ми будемо ремонтувати і форматувати, переформатувати під стиль наших магазинів. Тут раніше знаходилась у нас автостанція, далі в нас буде тут магазин власної продукції, фірмової фермерської продукції. Погнали!